Вже п'ятий рік, попри війну, в Україні триває реформа шкільного харчування, яку запровадила перша леді України Олена Зеленська. У навчальних закладах модернізують їдальні, харчоблоки, забезпечують сучасним обладнанням, аби готувати та смачну їжу для дітей. Створюють і систему опорних їдалень, які забезпечують гарячими обідами інші школи. Такі є вже на Волині. Результати реформи далі в сюжеті.
Це Дубівський ліцей на Волині. Тут реалізовують реформу шкільного харчування і впровадили один із форматів інноваційних моделей кухонь. Тож ця шкільна їдальня стала опорною.
Ми і взяли участь у проєкті «Опорна кухня», який дозволив нам оновити обладнання в харчоблоці. У нас було повністю зроблено ремонт, вже у нас приміщення відповідають вимогам ХАСПу. Було закуплено пароконвекційні печі, і м'ясорубка нова, і овочерізка нова.
Гарячі обіди тут отримує майже 500 школярів, тож завдяки новому обладнанню харчування вдалося покращити.
Діти дуже люблять запіканку сирну, омлет, шніцель курячий. Воно готується на пару, без додавання масла, олії, так як є це здорове харчування.
Тут готують не лише для своїх дітей, а й для школярів ще трьох навчальних закладів у сусідніх селах, серед яких і гімназія в Облапах. Сюди гарячі обіди привозять з опорної їдальні та кухню для отримання та видачі готової їжі також осучаснили.
Діти, давайте привітаємо наших гостей.
Якісне харчування для 500 кадетів вдалося забезпечити завдяки модернізації і у Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Адже в закладі ліцеїсти не лише навчаються, а й живуть, харчуються 4 рази на день. Тож покращити умови було важливо. Як вдалося впровадити реформу на Волині, оглянула перша леді України Олена Зеленська. Разом з експертами та фахівцями, представниками місцевої влади обговорили важливі аспекти модернізації системи харчування. Що вдалося зробити і над чим ще треба попрацювати.
Я впевнена, що ви дійсно розумієте, що це стратегічно зараз для нас важливо. Не забувати про дітей, про їхнє здоров'я і, відповідно, їхнє майбутнє навіть під час війни. Такі процеси не можна ставити на паузу, бо діти продовжують рости, і їхнє здоров'я, їх добробут майбутнє закладається прямо зараз.
Левова частка фінансування реформи йде з державної субвенції, долучається й обласний бюджет, а також громади. Тому, аби процес модернізації був прозорим, залучили експертів антикорупційної ініціативи ЄС, які аналізують усі витрати.
Be monitored The construction process, you've got a few sites where we that
Ми моніторимо кожен поданий проєкт, який реалізується за державні кошти. Вже проаналізували 187 таких, перевірили 233 закупівлі і виявили 14 порушень.
So a few more words about stage one.
На 7 мільйонів гривень вдалося зменшити вартість однієї закупівлі.
There we analyzed the document.
Волинь успішно впроваджує реформу. У семи закладах освіти було здійснено повну модернізацію, а за 4 роки у 270 харчоблоках покращено матеріально-технічний стан. А для підвищення кваліфікації персоналу створено 2 кулінарні хаби.
Впродовж минулого року і підвищили кваліфікацію 54 працівника. Впродовж цього року ми ставимо задачу 191. Це з тих числа кухарів, де вони є в штаті закладу.
Загалом реформа шкільного харчування була започаткована у 2020 році за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Глобальна мета реформи – створити систему, яка забезпечить кожній дитині не лише корисне і смачне харчування, а й гідні умови для щоденного розвитку та навчання. І модернізація харчоблоків – одна зі стратегічних цілей реформи, над чим в українських школах продовжують працювати. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.